Триває чемпіонат Європи з футболу, і щойно збірна Португалії в тяжкій боротьбі переграла збірну Англії, вийшла в, в півфінал е, чемпіонату. Я хочу просто на пару хвилин показати, як святкують португальці, що робиться в Аруді, а я вже не уявляю, що робиться в Лісабоні.
Ти будинки візьми великим крупним планом, Саш.
І воно пищить.
Саш, глядачів ти візьми. Зніми людей на балконі. І сімейну пару напроти нашого балкону зніми, яка дивиться.
Зараз.
Вони так чекають, що ти їх за, за, за фото... зафільмував.
З вікон, шкода, що темно, це вже ніч все-таки, з вікон, махають прапорами, на машинах їздять, на мотоциклах, все сигналить, все тішиться, тішиться так, ніби це вони безпосередньо, кожен з них щось виграв.
Майже вже не тільки полуфінал, а чемпіонат Європи. Чека зніми. Вов! Ала! Та будь то барулю, фаш будь то барулю, е!
Свисток неси! Це також машина і також вболівальники.
Зараз десь стрілок буде їхати, тут колона молодіжі валить. О, патріоти. По третьому колі. Девочки, о, девочки, давай, давай, давай.
О, дівчонки!
Каралі, блядь, що ти? А! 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 Там девочки ж подивись.
Та тішаться не тільки чоловіки, тішаться жінки, дівчата, всі, малі й великі.
Ну така колона ззаді.
О, скільки їх вистроїлось!
Я дуже сумніваюся, що Аруда сьогодні буде спати. Такий успіх, такий успіх, що я не знаю, що буде в фіналі, коли вони дійдуть і коли виграють. Форса Португал!
Висить в машині. Ти бачиш, як зроблено? Що йому дали, наче м'ячик на землю.
Pourquoi devrait-on renoncer à une voiture? Un jeune qui ira loin, ça ne se voit pas au premier coup d'œil. À la Caisse d'épargne, on a décidé de donner sa chance à chacun. Oui, patron.
Це французька реклама тут іде.
Caisse d'épargne, première banque des jeunes.
Ми і дивимось.
Touche.
О!
О!
Petit pont.
Що?
Oh là là. Contrôle et tir violent. Faute. Carton jaune. Boum.
La vitesse vous manque?
But.
La D S L illimitée de Cegetel, cinq cent douze K et quatorze euros quatre-vingt-dix par mois.
Ну, це так приблизно грала російська збірна.
La D S L de Cegetel sans engagement, appelez vite le dix zéro zéro. Si on est
Laurent Luyat et le Mac de l'Euro. Allez, à tout de suite.
Є й частка праці заробітчан з України. Масове будівництво стадіонів, яке португальська влада закінчувала поспіхом, позначене непоодиноким використанням дешевої робочої сили, які платили з чорної каси. Нелегальні працівники завжди вигідні виконавцям, і в разі трагічних випадків на будівництві, про що розповідають українські іммігранти в Португалії, проблем із виплатою компенсацій за страховкою не виникало. Немає документів, немає страховки. Крім того, перед урочистим завершенням робіт позбутися нелегалів теж дуже просто.
Було все добре, але до, ти, до, до, до того моменту, коли стадіони почали здавати і лишилися лише такі, як кажуть, доведення, якісь там шліфування, то тоді вже наших позвільняли, хлопці сказали, і залишили взагалі без роботи. Чому? Це також трагедія. Чому багато виїхало на Україну якраз через те, що державні замовлення і великий об'єм цих капітальних будівних робіт вже завершився.
Українців в Португалії немало. За статистикою шістдесят вісім тисяч осіб легітимно працюють у цій країні, отримавши робочі візи. Однак самі легалізовані припускають, що майже сто тисяч громадян України працюють у Португалії нелегально, виконують чорнову роботу і отримують неоподатковувані гонорари.
Всю важку роботу, тут вже це вже знають всі, всю важку таку, де багато треба затрачувати фізичної сили, хоча працюють, як правило, люди з вищою освітою, інженери.
Михайло Коцюбанський приїхав до Португалії, як і всі, на заробітки. Не все вийшло так, як він сподівався, і Михайло вже збирався повертатися назад, як заснували спілку українців. Ініціатором був діаспорний бізнесмен з Канади Ростислав Кісіль, котрий заснував схожі об'єднання в інших країнах, населених українськими заробітчанами, в Італії та Іспанії. Як і у цих країнах, із заснуванням спілки почав виходити тижневик «Міст», в якому Коцюбанський повернувся до вже призабутої журналістської роботи. А зовсім недавно спілка почала випускати в ефір і щотижневу радіопрограму українською мовою «Година про все». Інформація про цю частоту розлетілася серед українців миттю, і програма одразу отримала цільову аудиторію.
Саш.
Частий гість радіопрограми, отець Української греко-католицької церкви Йосифат Коваль, був першим священнослужителем у Португалії, приїхавши сюди з місією чотири роки тому.
Не бере вона у нас.
За власним означенням, він священник двадцять чотири години на добу, покликаний допомагати людям на чужині.
Ми не можемо їх засуджувати. Люди виїхали сюди від доброї волі, люди виїхали виживати. Не могли на батьківщині, не могли знайти працю, не мають заробітку, не мають як тримати свою родину. Більшість тут як? Дитина вчиться, треба оплачувати навчання, нема чим з чого жити. Ми стараємося їх підтримувати.
На сьогодні у Португалії з місією служать семеро священнослужителів Української греко-католицької церкви. Ця церква поки єдина українська, що опікується своїми земляками у Португалії. Греко-католики не обмежують свою допомогу конфесією і радо приймають у себе як православних, так і представників інших віросповідань. Спілка українців вже встигла долучитися і до одного футбольного матчу жіночої збірної України, що зустрічалася у квітні з португальськими опонентками.
І ми організували через радіо, з допомогою радіо організували, запросили всіх уболівальників, щоб вони прийшли на цей матч. Хоча було дуже мало часу, всього один день, за один день люди працювали, але прийшли з прапорами, з квітами, зустріли, підтримали їх. І в результаті дівчата виграли два один.
Українці у Португалії можуть також пишатися двома естрадними акціями, котрі вони допомогли організувати зіркам сцени – концерт Оксани Білозір і приїзд Руслани ще до виступу на Євробаченні.
А.
Багато хто із заробітчан, здобувши певний соціальний статус у найзахіднішій країні Європи, не може впевнено відповісти на запитання про повернення на етнічний схід континенту, але точно можна сказати про те, що легітимні українські португальці уважні до своєї репутації у чужоземному суспільстві і прагнуть закріпити набуті соціальні здобутки.